Підводячи підсумки роботи підрозділів податкової міліції Головного управління Державної фіскальної служби в області протягом восьми місяців цього року у боротьбі з нечесними платниками податків було виявлено шістдесят кримінальних правопорушень у сфері оподаткування. За словами Олександра Крицькія, це майже у два рази більше, ніж тогоріч. Якщо ж говорити про наповнення бюджету, то за вісім місяців роботи по кримінальних правопорушеннях, зареєстрованих за матеріалами оперативних підрозділів, відшкодовано більше трьох з половиною мільйонів гривень.
Тому що на сьогоднішній день є відповідні напрацювання і є кримінальні провадження, які відбуваються на стадії досудового розслідування і по яким буде до кінця року прийнято рішення і відшкодовані збитки до державного бюджету.
Також працівниками податкової міліції проводиться ряд операцій, які спрямовані на протидію незаконному виготовленню та обігу акцизних товарів, а також виявлення кримінальних правопорушень і боротьбу з суб'єктами господарювання, які надають послуги щодо незаконного виготовлення документів, які дають змогу ухилитися від сплати митних платежів.
Нами в цьому році, я думаю, вже висвітлилося в засобах ЗМІ, виявлено центр мінімізації митних платежів. Так, в ході вказаного центру ми встановили, що група осіб, мешканців Івано-Франківської області, зареєструвала ряд суб'єктів господарювання щодо імпорту на митну територію України транспортних засобів, в тому числі з, електр... з двигунами не тільки внутрішнього згорання, але й електродвигунами.
Також, за словами Олександра Крицькія, багато працівників податкової міліції беруть участь в антитерористичній операції на Сході. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.